Незабаром Великдень – одне з найбільш світлих і радісних свят року. Чи не найголовніший його символ – писанка. Для більшості з нас це красиво оздоблене яйце. Та насправді символи, які використовуються при розписі пасхальних яєць, з прадавніх часів мають сакральне значення. За українською традицією робота над писанкою починалась зі стрітення, коли земля ще була вкрита снігом, а сонце тільки починало входити в силу. Відчувши тепло сонячних променів, золоті бджілки покидали свої воскові чарунки. Цим воском і оформлювали писанку. Щоб написати лінію на яйці, віск розігрівали біля полум'я свічки за допомогою писачка, а потім малювали на яйцях знаки, які символізували сонце, всесвіт, життя. Саме з тих часів писанка стала своєрідною молитвою про опіку та захист. Говорять, даруєш повну писанку, даруєш листівку. Проте писанка – це значно більше. Це краса рідної землі, це її глибока мудрість. Наша гостя Ірина Міхалєвич, жителька Олександрії. Жінка почала займатися писанкарством лише чотири роки тому, але вже закохалась у це мистецтво. Майстриня відтворює колекцію знаменитих писанок українського археолога і етнографа Володимира Ястребова і разом з тим створює цікаві авторські роботи. Крім цього, Ірина Міхалєвич багато читає про традиції створення писанок і їх історію та щедро ділиться цими знаннями з усіма охочими. Звідки на українські землі прийшла традиція розписувати яйця? Я знаю є декілька версій, до якої схиляєтесь ви?
Ну, коли займаєшся писанкарством, то ну, рано чи пізно неодмінно починаєш цікавитися питанням походження української писанки і взагалі писанкарства, звідки ця традиція взялася, так? Але питання, треба сказати, складне, тому що ми маємо певний відсоток матеріальної культури і ну, артефактів взагалі-то мало. Все, що ми маємо, це, як правило, зразки з дев'ятнадцятого століття, двадцятого століття. Маємо ми давню писанку, якій п'ятсот років, але потрібно розуміти, що це шістнадцяте століття, тобто, а туди вже нижче, якщо можна дивитися, то там мало дуже якихось свідчень, відомостей. Знаємо ми також про польську писанку. У них там знайшли писанку на натуральному яйці, то вона датується дванадцятим століттям. У них більш давній артефакт. От, ну, це, власне, все. Є ще глиняні моделі давньоруської доби, але то не зовсім писанки, то моделі на глині зроблені.
Писанка саме нашого регіону, кіровоградська писанка, яка вона, чим вона відрізняється, які особливості має?
Так, писанка нашого краю, ну, правильно називати її не кіровоградською, а писанкою Єлисаветградщини, ось так. Тому що тоді, коли збирали цю колекцію, поділялися території на повіти, був Єлисаветградський повіт, і тому називаємо ми їх так, писанки Єлисаветградщини. Чим вони особливі? Вони розписані воском, зафарбовані в різні кольори, тобто так, як і в усій Україні виготовлялись, виготовлялися таким способом, але особливі вони тим, що на них символи дуже такі крупні, виразні, їх дуже приємно писати, і вони вирізняються чорним, як правило, тлом. От тло на наших писанках, воно чорне, передає землю, передає родючість. Що від того, що у нас така земля такого кольору, і в писанкарстві так прийнято, що чорний колір – це не скорботний колір, а це він на позначення землі застосовувався.
Один з напрямків вашої роботи, досить серйозний напрямок, це відтворення колекції Ястребова. От розкажіть про це.
Відтворенням колекції Ястребова я займаюся наразі постійно, тому що їх там в колекції на сьогоднішній день до наших днів дійшло сто двадцять чотири ескізи, як кольорові, так і чорно-білі. От за ними я відтворюю поступово. Зараз у музеї перебуває вже більше десяти, ближче до двадцяти робіт, а я планую всю колекцію відтворити поступово. От. Ну, і працюю над цим зараз.
Шановні глядачі, напевно, ви звернули увагу на ошатну залу, в якій ми зустрілись з нашою героїнею. Саме тут, у стінах Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, і розмістилась унікальна колекція, яку відтворила майстриня. І треба сказати, писанки знаходяться в достойній компанії серед найдавніших артефактів, які розповідають про історію нашого краю.
Ми знаходимося з вами в експозиції відділу історії Кіровоградського обласного краєзнавчого музею. І саме в цій залі представлена етнографічна колекція нашого музею. Тут представлені найдавніші артефакти етнографічного характеру, які розповідають про історію нашого краю, про історію його заселення. Кіровоградщина – це такий мультикультурний регіон, де проживають представники багатьох народів і національностей, які привносять в нашу культуру свої особливості, свою етнографію, свою культуру і свої традиції. З давніх давен території нашого краю належали українцям і переважно козацтву. Але інтенсивне заселення нашого краю почалося в середині вісімнадцятого сторіччя, коли території нашого краю були приєднані до Російської імперії і Кіровоградщина фактично стала порубіжжям. Тому потрібно було швидко заселяти, укріплювати і розвивати цю територію. З цією метою були запрошені Додатково на наші землі були запрошені іноземні колоністи, це представники балканських народів. Було утворено низку військових поселень під назвою Нова Сербія, і першими на території нашого краю прийшли сербські колоністи під керівництвом Івана Хорвата. Слідом за сербами прийшли молдавани, потім прийшли болгари, потім дозволено було на території нашого краю селитися російським старообрядцям. Але, звичайно, що переважну більшість населення, все ж таки корінним населенням території нашого краю залишалося українське населення. Ну і, звичайно, більшу частину експозиції це, перш за все, ну, це представлені предмети українського народу, українських людей, корінного народу Кіровоградщини. Це предмети, в тому числі предмети одягу, елементи одягу українського жіночого, це предмети побуту, це музичні інструменти, це також вишивки. Але хочу сказати, що в нашій такій гарній експозиції до сьогоднішнього дня не вистачало тако, такої ізюминки, такого особливого, особливих таких предметів, як писанки. Тому що ми знаємо з етнографічних матеріалів, з історії етнографії, що саме історію писанкарства на територіях нашого краю досліджував Володимир Миколайович Ястребов. І наші науковці досліджували, декілька років досліджували цю тему. В результаті їхніх наукових доробок вийшла книжечка, в якій розписано і в якій досліджено історію писанкарства на території нашого краю. Ось представлені малюнки цих писанок. І дуже приємно, що сучасні майстрині також цікавляться історією нашого краю і небайдуже ставляться до цієї історії. І Ірина Миколаївна Михалевич зробила прекрасні реконструкції історичних писанок, які зібрав на території нашого краю Володимир Миколайович Ястребов. І дуже приємно, що саме ці писанки знайдуть своє чільне місце в експозиції нашого музею.
Майстриня зізнається, що не кожна писанка вдається їй відразу. Тривалість роботи залежить від різних чинників – складності орнаменту, техніки виконання і навіть від настрою самої Ірини.
Є така писанка, що мені дається з першого разу, але це буває рідко. Як правило, я пишу першу, бачу якісь хиби, помилки, і потім уже другий раз, ну, якби начисто пишу. А є такі писанки, наприклад, я відтворювала писанку, вона походить з Маловиськівського району, називається «Хрест». То я створила, здається, п'ять копій, поки на шостий раз мені вдалося її відтворити так, як вона зображена на ескізі. Ну, я не можу сказати, от наче все зрозуміло, сідаю писати, а щось от не так. І от поки вийде, от я не зупиняюся, поки мене не задовольнить цей результат.
У вас багато є авторських робіт, то якими з них ви пишаєтесь найбільше? Чи є серед них ноу-хау певні? От я бачила, у вас дуже цікава є е, композиція «Яйце в яйці». Ну це не особисто е, ваше таке ноу-хау, так? Це ви десь запозичили, а от щось своє є вже?
Щось своє, кожна писанкарка випрацьовує свій почерк, хоче чимось здивувати. От, і часто писанкарі повністю переходять тільки на от авторські роботи, тому що вважається, що традиційна писанка – це, звісно, добре, це класика, але для того, щоб якось себе репрезентувати, то потрібно щось своє показувати. Ну, я так не вважаю, я е, думаю, що можна показати себе навіть через традиційну писанку. Все одно там е, вкладається твій характер, твій почерк видно, і е, це мені так здається, так мені видається, що коли бачиш традиційну писанку і впізнаєш, хто це її написав, то це дуже висока така висока планка і високий рівень. Ну, а впізнавати тільки за тим, що це авторська робота, тільки за іменем, тому що підписано, що це створив той-то, той-то, ну це, мені здається, вже не так почесно. <laughs> Тобто це добре, я теж відтворюю, пишу авторські писанки, але от мені насамперед традиційна писанка дає таке відчуття чогось такого важливого, що я дійсно роблю якусь важливу справу.
Ви про себе говорите, що любите навчатись. Які техніки вже освоїли на цей час?
Ну, тут треба сказати, що в писанкарстві технік не так уже багато. Їх всього три відомо. От, є одна дуже давня, якою зараз ніхто не користується, а в основному писанкарі пишуть воском, фарбують, а друга техніка називається травлення. Теж пишуть воском, але витравлюють оцтом орнаменти, тобто там без барвників відбувається робота. От я в цих двох техніках працюю.
В своїй роботі майстриня використовує переважно натуральні барвники, які навчилась добувати з різноманітних ягід, квітів і трав.
Натуральними барвниками фарбували завжди, поки не винайшли хімічні анілінові барвники. А в чому моя така, ну, робота? Так? В тому, що я е, опрацьовую матеріали, які мені доступні в літературі, але й сама щось весь час там <laughs> пробую, шукаю. От, і про чорниці мені дуже подобається фарбувати писанки чорницями, вона дає багато відтінків різних, це залежить від відвару, скільки йому днів, коли він був приготований. Ну, там багато нюансів. От, але чому саме чорниці мені так дуже сподобалися тим, вони сподобалися, що чорницями можна фарбувати практично постійно. Тобто ти можеш їх заморозити і фарбувати хоч і взимку, коли все вкрито снігом, а можеш фарбувати свіжими ягодами, коли вони влітку є. От, а можеш на, де, на деякий час там в холодильник поставити, відвар буде стояти, він не псується і він якийсь такий, ну, більш, в порівнянні з іншими, він більш довговічний. От мені дуже він подобається, я це з ним працюю і ділюся своїм досвідом із усіма, хто цікавиться писанкарством, там в інтернеті, зокрема, я розміщую постійно дописи, фотографії писанок, опис приготування відварів, кому цікаво, даю поради.
В процесі роботи писанкарка з'ясувала, що не усі природні барвники з однаковою щедрістю діляться кольорами, тож обирає найбільш благодатний матеріал.
От часто я зустрічаю в інтернеті, що овочами фарбують. Ну, овочі не пофарбують, по-перше, так рівно. От, і по-друге, воно недовговічне, це більше для крашанок підходить. От люди плутають, де крашанка.
Лушпиння ми використовуємо, так, цибулеве.
Ні, та лушпиня, лушпиня цибулі, до речі, в писанкарстві от тут представлена, до речі, там от, от такий оранжевий колір, це лушпиня цибулі. Він і фарбує швидко, і тримається так добре. От, просто треба знати, якими краще фарбувати і використовувати саме їх. А вже поєднання, що після чого, це вже, ну, твоя якась така авторська робота, ти вже сам для себе вирішуєш, які тобі композиції підходять. Це ж залежить від того, яка писанка. Якщо писанка з чорним тлом, то зрозуміло, що треба працювати з чорницями, чи бузиною, чи шовковицею. От, а це ягоди, які влітку тільки бувають. Якщо ти хочеш взимку, то ти їх просто приготуєш так, в морозилку, так, заморозиш і будеш тоді користуватися. Якщо просто, ну, треба сказати, що природніми барвниками мало хто користується, тому що вони досить такі примхливі і вимагають дуже багато часу. Ну, потрібно заготовити, потрібно їх приготувати, і фарбують вони досить тривало. А хімічні вони і швидкі в приготуванні, і фарбують швидко. От. Але є такі, я знаю, писанкарі, які дуже люблять саме природні барвники. І є такі писанкарі-майстрині, які фарбують, от чомусь їм більше подобається сушеними травами, а мені подобається свіжими.
Яка різниця? Свіжі, мабуть, більш інтенсивний колір дають, так мені здається?
Різниця так в тому, що свіжі інтенсивний колір дають, і в тому, що вони все-таки ось вони сьогодні є, так завтра їх немає. А сушені трави, трави вони завжди під рукою.
Ви маєте добірки зразків, які присвячені тій чи іншій порі року. А яка пора року вас надихає?
Звісно, фарбують усі з весни, тому що весною з'являється трава, кропива, чистотіл, ромашка. Я фарбую листям берези, каштану. Весною чому подобається, тому що після зими довго не фарбував і вже хочеться ж нарешті експериментувати. Але мені подобається більше фарбувати влітку, тому що літом є ягоди, мої улюблені чорниці, і от я ними дуже люблю фарбувати. Можна і восени фарбувати, коли бузина, вона досить довго тримається, ще у вересні, жовтні вона є на деревах, на кущах. Можна використовувати в поєднанні з цибулинням, тому що воно завжди під рукою, назбирав та й фарбуєш. І ще є така зручна <laughs> послуга природи, що каштани у нас вже тепер двічі на рік квітують і двічі на рік вони дають молоде листя. І от восени теж можна брати це молоде. Тут головне, що воно не старе, бо старе не пофарбує. Молоде листя каштану можна теж восени фарбувати. І так аж до пізньої осені, до листопада. Це що стосується свіжих рослин, то можна фарбувати от з березня і аж по листопад.
Писанки – це не просто красиві вироби. Усі вони мають власні історії, які майстриня не втомлюється розповідати.
Люблю, звісно, розповідати про писанки Кіровоградщини, тому що про них мало відомо, хоч і цікавляться, і відтворюють, але мало розповідають. А хто ж буде розповідати, як не майстри, які з Кіровоградщини, власне, і походять, так? Це наше рідне, тому ми про нього і <laughs> найбільше розповідаємо. Подобається розповідати про писанки, які містять або ж якесь рідкісне поєднання кольорів, або ж якісь такі нестандартні символи, які рідко зустрічаються. От в колекції Ястребова є писанка, вона називається «Чобітки». Вона чим особлива? Тим, що, по-перше, назва така рідко зустрічається. Я, здається, ну, ніде не зустрічала такої назви. От, по-друге, що символ дуже оригінальний, я теж його ніде <laughs> не бачила, тільки на цій писанці. От, і поєднання кольорів там цікаве, жовте і чорне, і все. Така класика, жовте з чорним. От, і сам символ, там ми бачимо те, що явно нам відкривається, це символ чобітки, там дійсно чобітки на, написані. Але ж ці чобітки, вони становлять собою сваргу. І та ще й не таку сваргу, що за сонцем рухається, а обернену сваргу. Тобто там рух зображений проти сонця. От. Ну і там далі можна розповідати, для чого такі сварги писали, про ці всі обряди. Ну, я вже трішки дізналася більше про цю писанку, тобто е, знаю то я про неї вже всі ці роки, що я працюю з писанками, а постійно про неї дізнаюся щось нове, про цю писанку.
Майстриня не лише творить дива писачком, а й влаштовує безкоштовні майстер-класи для дітей, які мають бажання навчитись цього ремесла.
Звісно, стараюся навесні обов'язково давати безкоштовні уроки, заняття проводити, де вдається частіше, там ми частіше зустрічаємося, а де буває запрошую там на один раз чи на два, то я теж залюбки даю такі майстер-класи. Тобто тут треба сказати, що майстер-клас – це взагалі-то приходить майстер, показує свої вміння, всі дивляться, тобто просто показуєш, демонструєш те, що ти можеш. А я вже займаюся дітьми так, що на першому ж занятті дитина сідає і вже пише свою першу писанку. Тобто вона прийшла, вона вперше побачила цей інструмент, вона вперше побачила, що яйця видуті, це для неї щось нове, але це не заважає їй створити вже першу свою писанку на першому ж занятті. Я, я дуже рада, коли бачу тих учнів, які в ті роки до мене приходили, і дуже рада бачити нових дівчаток, хлопчиків, які приходять, теж цікавляться і пишуть свої перші роботи. Я завжди їх вітаю, кажу: вітаю тебе з першою твоєю писанкою. Така особлива подія, якби, <laughs> на майстер-класі відбувається.
А свою першу писанку пам'ятаєте? Зберегли її?
Так, я перші писанки свої зберігаю. У мене є спеціальний такий глиняний горщик, і я в тому горщику їх зберігаю, вони вже побиті в мене, <laughs> такі черепки, але я їх зберігаю для чого? Для того, щоб просто нагадувати собі, з чого я починала, як я, на якому рівні я перебувала і на якому зараз. Ну і взагалі цікаво побачити себе в минулому, як я тоді м, з писачком м, працювала.
Справлялась.
Ну так, цікаво так. Ну, і взагалі кажуть, що речі, які створені вперше, там перший вишитий рушник, перша написана писанка, це дуже такі сильні речі, і в жодному разі їх не можна там десь викидати чи е, далеко їх десь ховати. Навпаки, треба їх зберігати, треба їх піднімати, дивитися, тому що вони тебе наснажують на нову роботу, от, додають тобі якихось сил, енергії творити далі, краще і краще.
Мені здається, що в кожної майстрині є добірка експонатів, до яких вона весь час повертається, якими хоче милуватись. У вас така добірка вже є, чи ви ще плануєте її створити?
Створиш там таку серію колекцію, я як роблю? Коли з'являється сировина, тобто рослини вже починають рости, так, я створюю певну колекцію, таку невеличку серію писанок, ну десять, ну дванадцять, там, до двадцяти. От, і все одно там десь хтось купить, десь кудись я там їх віддам, чи на виставку, чи куди. Тобто в мене немає такої постійної, на жаль, можливо, це <laughs> прикро, що так. Ну, є, звісно, такі, що я в рамки їх ставлю, і вони в мене постійно якби вдома перебувають, я їх час від часу показую. От, але в основному воно якось в мене так рухливо все відбувається. Там я їх показала, там уже їх немає, там я можу продублювати, а можу не продублювати, бо весь час хочеться щось нове, нове писати. От, і такого немає постійного у мене запасу, <laughs> архіву такого немає.
До яких висот у писанкарстві може прагнути майстер? От чого ви хочете досягти для себе?
А є такі майстри, що вони просто прагнуть писати більш чіткі лінії, все більш чітко, все більш різноманітніше, все більш геометричніше, насиченіше. Ну, в цьому така суть роботи. От. Ну, це така технічна сторона. Але ж крім техніки є ще ж те, що тебе надихає, так. Те, що ти пишеш рівно, гарно, це добре, але ж ну, це ж не все, це тільки половина. Я хочу так опрацювати свою практику, так, свій досвід, щоб уже ну, багато-багато зацікавлених людей змогли якось, ну, як це сказати, коли ти сам це проходиш, цей шлях, і в тебе дуже мало е, відомостей, так, мало якихось. Е, з одного боку, це добре, бо це підштовхує тебе до якихось відкриттів, до експериментів, але з іншого боку, я розумію, наскільки б мені було простіше, якби я от взяла, прочитала, це, це можна зробити, а тоді вже і легше експериментувати. От я хочу так це все описати, щоб людям було дуже легко потім з цією літературою працювати, і з, щоб вони не боялися, тому що люди часто бачать, що ага, і часу багато, і туди піди, і там знайди, і те купи, і те зроби. Ну, дуже багато нюансів, і це їх лякає. І от вони якось, а я хочу так якось донести, так пояснити, що це, ну, ну, варто спробувати кожному.
Спостерігаючи за пані Іриною, за блиском в її очах, я переконалась, її плани обов'язково втіляться у життя. Так буває завжди, коли працюєш за покликом душі.